Дорогу до озера Гарячка знає в Мелітополі чи не кожен місцевий житель.
А як приїхати до озера Гарячка?
А вот прямо, добрый день.
Доброго дня.
Вот прямо и направо будет. До конца улицы направо.
Озеро розташоване фактично в центрі міста, на околиці приватного сектора. Вже зрання сюди йдуть цілими родинами.
Много кто с детьми приходит. Вот я в том году был, много видел, а в этот раз малых решил взять, чтобы они тоже поплюхались. Куда жара такая?
При вході стоїть охорона. Про трагедію, що тут сталася, воліє не говорити. Ймовірно, аби не налякати майбутніх відпочивальників.
Що тут сталося? Бо дві людини в один день.
Ну, узнайте у людей, все хорошо.
Поряд на стільці рятувальник Андрій. Він тут один такий. Каже, як почали тонути чоловіки, не чув, тому й не встиг врятувати.
Это было тихо, спокойно. Никто даже, они сидели в компании, никто не видел это. Если они в компании были, никто не видел, как он нырнул, это уже, значит, что-то, может, больной был, может, что-то случилось с сердцем.
Загиблим чоловікам було 36 та 41 рік. Вони не були знайомі, відпочивали у різних компаніях. Люди кажуть, всьому виною алкоголь.
Вроде бы как известно, что он прыгал, но он был выпивший, а с тем не знаю. Говорят, на глазах у родителей под воду ушел.
Мужчина утопился, напившись, потом полез в воду, и потом на следующий день его нашли.
Люди тут нехтують всіма заборонами вживати спиртне, хоч на пляжі й повно табличок із такими попередженнями.
Не, ну, как говорится, все мы грешны. Люди, конечно, выпивают.
Глибина озера близько 4 метрів. На дні трапляється каміння, розповідають відпочивальники. Тож лізти у воду не радять не лише п'яним, а й тверезим.
Виявляється, купатись на озері Гарячка заборонено. Про це свідчить ось ця саморобна табличка на звичайному аркуші паперу. Вона просто лежить на дереві. Хто її сюди поклав, невідомо, однак людей це мало зупиняє.
Та люди тут легковажать не лише безпекою, але й санітарією. Виявляється, колись на місці водойми було звалище, куди, крім сміття, місцеві фермери викидали туші мертвих тварин.
Почистили, была свалка, почистили, сделали озеро.
Та відпочивальників такі факти мало бентежать. У воду вони лізуть попри все, бо гідної альтернативи, кажуть, просто не мають. Тож, аби сховатися від спеки, місцевим доводиться ризикувати здоров'ям, а інколи й життям.
В городе это единственное место, где мы можем сходить, а так, да.
Ну, в принципе, да.